Не руйнуй діла Божого ради поживи. Усе бо чисте, але зле людині, що їсть на спотикання. Добре не їсти м'яса, ані пити вина, ані робити такого, від чого брат твій гіршиться, або спокушується, або слабне. Ти маєш віру? Май її сам про себе перед Богом. Блаженний той, хто не осуджує самого себе за те, про що випробовується. Але хто має сумнів, коли їсть, буде осуджений, бо не робить із віри, а що не від віри, те гріх. Як ви можете вірувати, коли славу один від одного приймаєте, а слави тієї, що від Бога єдиного, не прагнете ви? Дослідіть-но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене, говорить Ісус.